Чому зараз кожен другий відчуває себе селебою? Лівий тіп з п'ятьмастами підписниками в Телеграмі продає успішний успіх так, ніби його вже знають мільйони людей. І сам Коломойський розповів йому істину багатства.
Кофе будешь пить? Пойдемте. Кофе идешь пить?
Фіфа, яка має ледве тисячу follower in Instagram, вивалює на показ свої буфера і думає, що люди слідкують за нею через душу. Я й сам <laughs> з двома сотнями людей вже можу дозволити купити собі сир. Чесно кажучи, ні, але суть ви вловили. Сьогоднішнє молоде покоління зловило зірку. А якого хера вони собі це дозволили? Що ж, дізнаємося. А ви на каналі Яппі, де ми вивчаємо всю неясність людей. Да, всяких кончен. Вітаємо у світі зумерів, бро, кажи сир. Подивіться сюди. Це шкала зумерів. Тут ви можете знайти як себе, так і свого питущого родича, чи свою позашлюбну дитину. Але не твій дід. Зумерами вважаються ті люди, які народилися після розпаду совка. Це люди ери інтернету. Коли світ різко почав ставати цифровим, і гроші почали красти вже не з магазину, а з монобанку. В цей проміжок входить запровадження гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, інавгурація Ющенка дві тисячі п'ятого і запущення першого швидкісного потягу у дві тисячі дванадцятому. У двадцять п'ятому році зумерами вважаються люди віком від тринадцяти до двадцяти восьми років. Але в залежності від джерел роки можуть трохи коливатися. І, до речі, ось цей знак е, Z – це знак зумерів, а не російських потвор. Тому не плутайте і давайте жити адекватно. Саме покоління зумерів відзначилося сігмами, пікмами, лоучек, чебурек, тралалело тралала і... Сосав? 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 Але зумери в різних країнах <laughs> різні. Америкоси покоління Z виросли в різноманітнішому середовищі, ніж попередні покоління. Це покоління має вищий відсоток неповних сімей чи сімей Л Г Б Т. Але фактично вони це популяризували і почали використовувати такий термін, як гендер. Свою думку на рахунок цього я розповім в телеграм-каналі. Якщо ви не підписані ще, то бігом підписуйтеся. І на ютуб канал теж, до речі. Більшість із них проживають у містах. Лише тринадцять відсотків молоді проживають в селах, і лише чотири відсотки одружуються з вісімнадцяти до двадцяти одного року. В Україні з зумерами покраще. П'ята частина від усього населення складають саме вони. Спілкується це покоління частіше в інтернеті, самі по собі ризиковіші, ніж старше покоління, яке закалялося в совку. Для зумерів YouTube, Instagram та TikTok стали сценою. Тепер кожен може стати відомим навіть без продюсерів. Достатньо викласти одне відео, яке залетить в рекомендації, і до тебе вже прийде якась лояльна аудиторія.
Від цього раніше нікому невідомі люди зараз почали, на жаль, зазнаватися.
Simple dimple pop it squish, pop it squish.
С кофем я доигралась, с кофем я дошутилась.
У меня в руках помада.
Зачасту такі люди справді можуть стати популярними, не розуміючи того, наскільки херню вони приносять в і так деградуючий світ. Важливо зауважити, що є дійсно розважальні шоу, скетчі і тому подібне.
Якщо я буду руками працювати, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
А є нова стадія крінжа. Такі зумери популяризуються через нові і нові порції гімна. Та окей, окей, якщо це ще просто порція гімна. Але якщо через цю порцію він визнає себе генієм, типу «Вау, це я зробив! Вау! Ейнштейн, Ньютон, ну просто», то пора б йому сходити до психолога. Добрий день. Мене ущемили з приводу мого іскусства. Хоча я знаю, що я пікмі, і це хорошо. І мої тисячі підписчиків справді хочуть знати, з яким соусом я їв суші. Чекайте, чекайте, по-моєму, ви якийсь кончений. І тут треба розбиратися в мозку. Історично наш мозок тільки розвивався. У ньому з'являлися нові утвори та шари, щоб люди могли пристосовуватися до складнішого світу. В людей, які зазналися від популярності, схоже, присутні ще додаткові утвори. Та все набагато серйозніше. Покоління зумерів отримало таку кількість свободи, про яку минулі покоління могли тільки мріяти. Від цього у них стало багато часу. А що можна робити з часом? Так, отримувати задоволення. І одним із видів задоволення стала саме самозакоханість від популярності. Ви тільки вдумайтесь, людина возвеличує себе тоді, коли вона б мала бути вдячна іншим людям. Адже саме вони зробили її популярною. Саме вони дивляться її контент. А інша людина може просто возвеличувати себе через свою ж популярність. Тоді, коли інші люди можуть дивитися її контент днями і ночами. Можливо, такі люди просто психічно травмовані, але це не виправдовує їх. З вас двісті баксів. Скільки? Я не збирався це все безплатно вислуховувати, так що давай гроші. Знаєте, я зрозумів, що насправді я не такий популярний.
Насправді я вообще, я обична людина, в мене нема стільки грошей. Пізно, гані гроші давай. Та я вже все сам усвідомив. Яке усвідомив? Ну нема в мене грошей, нема. Забавна була б історія, але все стало ще проблемніше. Саморекламування вже норма. Зірковість – це вже не егоїзм, а самоповага. Успіх – це вже не тільки гроші, а й твоя харизма та лайфстайл. Як себе тупу бездарність виправити? Є ідея. Добрий день, давайте я вам допоможу. Зірковість дала про себе знати через інших людей. Хотів допомогти людям, отримав побої. Тоді... Хм. Є ще одна ідея. Ребята, я вас обожаю просто, ну ви що? Ну, я вас люблю, ну чесно слово, ну, блін, це реально. Реально. Я, я вас дуже люблю, да, да. Реально. Але чому? Я вже не розумію, як вийти з цього стану. Годі ридати, вставай, збирайся. Хто ти? А по мені не видно. Е, чого з поганим косплеєм? Ти що, дурак? Там, звідки я родом, таких як ти, ненавидять. Так а нащо я тобі? То моя робота. У мене один знайомий хотів стати відомим на Ютубі через накрутку підписників. І знаєте, в нього це вийшло. Реально, він просто взяв і накрутив собі п'ять тисяч підписників. Там, де відео набрали до ста переглядів <laughs> на хвилиночку. Але, як ви думаєте, чи справді він став популярним? <laughs> Ну, звісно, ні, що я, що я таке несу. Зразу після цієї накрутки майже всі п'ять тисяч цифр просто зникли. Чувак просто залишився із бажанням стати зіркою. Тепер він дивиться меми про геніїв, мільярдерів, плейбоїв і філантропів, звісно. Наше покоління, покоління молодих та енергійних людей, можливо, і справді зазвездилось. Але все це через нові стандарти суспільства. Аби блогер міг вижити, потрібні впевненість та навички просування, що в не... непідготовлених людей може викликати золоту лихоманку. Головне – залишатися адекватним, максимально чесним із реальністю. І хто зна, можливо, наступна зірка – це ти. Бля.